Дніпропетровськ може пишатися поповненням свого танцювального складу. До рідних пенатів нещодавно повернулися танцівник московського балету Майї Плісецької Володимир Шмигельський та муза бродвейського джазу Європи Влада Медведовська. Загалом на рідній землі вони не були більше десяти років, гастролюючи світом разом зі своїми танцювальними трупами.
У меня на счету сорок четыре страны, не считая количества раз, сколько я там был, да. То есть это абсолютно практически весь земной шар, от э, Латинской Америки до Новой Зеландии, там, от э, Северной Америки до Южной Африки. А вообще самая лучшая страна — это Украина. Поэтому я сюда вернулся.
Изначально вот я закончила театральное училище, попала в взрослый коллектив, назывался э, и сейчас называется «Империя танца». Он, он открылся в Днепропетровске. А Вот, э, и стали мы гастролировать. Сначала а, Турция, потом Европа, Германия, Австрия.
Що Володимир, що Влада у танцювальному світі з дитинства. Говорять, сюди потрапили, як і більшість танцівників. На танці привела мама. Розпочинали вони з народних ритмів та народного танцю, аж потім Володимир прийшов до класики, а Влада – до бродвейського джазу.
Для меня jazz – это энергия. То есть я люблю это, ну, я посредством джаза себя выражаю. То есть это, это мне импонирует, это мой стиль.
Когда я родителям сказал, что я пошел, мама, папа, я пошел танцевать, они немножко напряглись. Да, напряглись, но как-то так время проходит, все, все меняется, и мне интересно было танцевать характерные партии. Вот, очень интересно была такая партия, как в «Кармен Сюите», Коррехидор, в «Ромео и Джульетте», Меркуцио. Вот, то есть такие второстепенные роли для меня было вот интересно.
Для кожного з цих хореографів танець – це спосіб самовираження свого світовідчуття, спроба розказати свої почуття та думки оточенню. Говорять, до того рівня танцювальної майстерності, яким вони володіють зараз, йшли чимало років, віддаючи перевагу не комп'ютерним іграм та інтернету, а важким тренуванням у залі.
Как и для любой профессии, это главное труд, выдержка и терпение. Но для танцора это особенно, потому что будешь лениться, ничего у тебя не получится.
Про свої незвичні для більшості молоді пріоритети сьогодні танцівники ні на мить не жалкують, адже за їхніми плечима десятки появ на світових та європейських сценах і великий багаж знань, які вони зараз можуть передати вже власним учням.